Усвідомте нарешті, що тільки ви є власниками свого життя. Не мама, не тато, не сусід, не чоловік, не дружина. Ніхто не винен тому, що з вами зараз відбувається. Тільки ти сам обираєш те життя, яким ти зараз живеш. Ніхто інший не в змозі керувати твоїм життям, якщо ти сам цього не дозволяєш. Нарікати на те, що комусь добре, комусь так повезло, а хтось живе і не може мене зрозуміти, бо він не був в таких обставинах. А чи запитували ви в тих людей, які не були в таких обставинах, як ви? А чи вони влізли в таку сраку, яку влізли ви? А чи вони дозволили б з собою так, е, чи вони б дозволили до себе так ставитись, як е, дозволяєте ви? От коли у вас стане сміливості спитати хоча б у тих людей, що от я живу, дивись, в такій сраці, ти мене не розумієш, просто спитай тої людини, а скажи чесно, ти б вскочила в таку халепу, як я? Деякі люди просто живуть з розумом і не вскакують в такі халепи, як ви. Тому вони не, не, не змушені вас розуміти. Не потрібно себе обдурювати про те, що от мене хтось не розуміє, тому що він не був в моїй шкурі. Яка різниця, хто де був в якій шкурі? У кожного своє життя. Навчіться проживати своє життя так, як ви хочете. І не диктуйте нікому тих умов, що от ти якийсь не такий, тому що ти цього не бачив. У кожного свої башмаки. І попробуй взяти башмаки іншої людини і пройти весь той путь з початку до кінця. Якщо дійдеш хоча б на, тре-, на третину і будеш таким самим, як він, тоді можна буде говорити про щось. А зараз нема коментарів навіть.